Шевченко Гілея. За що мене, як росла я, люди не любили, за що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають очей, не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знаю, де діти. Скажи мені, мій братику, Королеви цвіти, я не знаю, моя сестро, і цвіт королеви схилив свою головоньку червону рожеву. До білого поникло лишенька лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою заплакала і сказала. Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною як я мордувалась. Моя мати чого вона? Вона все журилась і на мене на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина. Я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що бастряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю, за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси. Остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались, жиди навіть нечисті і на мене плювали. отаке то мій, братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині. Світом білим, як сніг білим, аж гайд веселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались і почали звати лілею з І я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеві цвіти, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене матір, Милосердний, святий Боже милий, і заплакала лілея. А цвіт королевий схилив свою головоньку червону рожеву на білої поникли лиші.